Всім привіт! Я вас всіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка. Сьогодні у нас 1 листопада, приморозок, мінус 2 градуса. А я приїхав на такій чудотехніці. Сьогодні у нас буде рибалка на спінінг. Як завжди, зо мною мій каман і мій рюкзак за окунем. Приїхав я на таку чудесну річку порибачити. Маю в планах сьогодні полапати окунця і, можливо, попробую, не знаю, чи воно буде справлятись він, чи не буде справлятись. Покидаю, маю пару маленьких воблерків і попробую покидати з тему, був замовив воблерки і буду пробувати на них кидати. Багато листя несе по річці. Ну нічого, думаю, що нам щось вийде зловити. Так що всім гарного перегляду. Якщо вам подобається моє відео, ставте палець догори, пишіть коментарі. А я йду починати розкладати вудку і зачіпати снасть і рибачити. Що, друзі, з почином нас така танточка на 2 грамах. І прошу дуже, перший окунець є. Сьогодні у нас спортивний інтерес, тому всю рибку, яку злапаємо, відпускаємо. З вас лайкосик. Я поправляю танточку і пробую знов робити закид. І гарно толк, дуже гарно. Я думав, що щось зачепилось. Є, друзі. Є. Ух, теж гарний. Тоже гарний окунь. Ух, друзі, це капець. Я думав, що я запізно прийшов. Ого, та це ще більший. Ого. Хо-хо-хо. Є, друзі, оце та. Дивіться. Просто капець. Оце красень. Рибку, так як я сказав, усю ми сьогодні відпускаємо.
Сьогодні спортивний інтерес просто походити. Маю в планах пройтися десь орієнтовочно, так щоб ви зрозуміли, десь коло 7 кілометрів. Але буду йти тільки, напевно, в одну сторону рибачити. В другу буду вертатись. Не буду вже, напевно, рибачити. Хіба не буде багато рибки, то тоді так. А так то планую тільки в одну сторону, бо ще потрібно поїхати, є ще роботка, треба на роботу ще поїхати. Так, поправляємо танточку і пробуємо далі робити закид. Туди далі він там стоїть більше мені здається, отак о. Ух, дуже гарно. А листя пливе. Так що дві рибки ми вже злапали. Це мені подобається. Є, є, друзі. Ой-яй-яй, як він влупив. <laughs> Є. Опа, ще очередний окунець. Ух, якийсь такий довгий. <laughs> Супер, друзі. Оце то, що треба. Дивіться, який. Просто красень. Все на танточку. Так. О, супер. Є, друзі, дрібніший, але опа. Зробив з опять закидів і просто клювань не було. Покажись друзям, підписникам, отакий гарний красень. Відпускаємо водичку обов'язково. Покажись, де ти там за. О, ух, тихо, танточку віддай мені ліпше. Віддай танту, о, ти пливи. Все, друзі, продовжуємо. Зняв мені танту, уявляєте? Ох і проглот. Зняв мені танточку. Не вспів включити, друзі. Зняв я танточку. Ух, який красавчик. Та це просто жесть, друзі. Дивіться, який окунь. Ого, як такі окуня будуть клювати. О, отакий красень. Я зняв танточку і начепив отакий сліпак. Отакий.
І з-під тої сторони трошки клювань не було. Я ще перев'язувався тільки що. Ух, закинув дуже гарно. Є, друзі. Є. Дрібніші, але є. Знов знайшов, де він стоїть. Він переміщається. Цей вже такий трошки поменший, але теж такий приємний. Такий приємний. Друзі, є нагода, відпускайте рибу. Є бажання взяти, візьміть, візьміть скільки з'їсте. Друзі, перейшов тільки що на це місце і зразу мав щучу покльовку. Обрізав мені отут прямо під самим берегом. Перев'язався і пробую далі. У мене флюорокарбон тоненький, і вона мені зрізала. О, дивіться, що я підбагрив. Собі нічого підберу. Ого, таке в мене перший раз, друзі, дивіться. А вона навіть не забилася. Капельку забилася, якась верхушечка, чи що це таке у нас? Ого, отака рибка забагрилась у мене. Тут зацепи, а там що? Ох, є щось, друзі, дуже гарне. Що, щука чи що? Ні, окунь гарний. Ой-яй-яй-яй, друзі. Дивіться, який окунь. Просто капець. Він просто на падінні взяв. Отакий очередний красень. Зараз, друг. Зараз ми тебе відпускаємо. Я просто задоволений, друзі, сьогоднішньою рибалкою. А ну, давай. Пливи гарно нам. Опа, давай.
Супер. Красень. Друзі, за таку рибку і за таку рибалку з вас лайкосик, підписочка на канал. І обов'язково якийсь коментар оставляйте. Щось знову якийсь листок зачепився. Багато проводок, друзі, отаких холостих, із-за того, що там щось чіпляється і ти не розумієш, що воно таке. Ах, зійшов. Не підсік я його. Ще одне, друзі, містечко таке. Закинув під отой дерево. І зразу я побачив, як він тут стояв. Він когось тут влупив, якраз я бачу. І він за кимось гнався, верніше. А я його взяв. Отакий прекрасний красень. Дивіться, заглотнув у шахту капець. Зараз візьму щипці, відчеплю рибу, може і достанемо так. Пробуємо так. Ні, пальцями не візьму зараз, секунду. Відчіпаємо рибку і відпускаємо воду. Так, друзі, взяв я щипці. Відчіпаємо рибку. Дуже гарний окунь. Пливе. О, пливе, пливе. Ох, пішов, супер, красень. Таку дав покльовку, капець. Просто суперову покльовку. Друзі, купив якісь такі гачки у флагмані. Не знаю, забув фірму, бо я вже викинув коробочку. Ну, щоб ви зрозуміли, один зацеп і він зразу розгинається повністю. І я не розумію, що то за гачок. І скільки в мене ще їх є з собою. Гачки повністю непридатні для ловлі риби, будемо так говорити. Одна маленька засічка якоїсь палочки і все. Ой-яй-яй, це був удар тільки що, друзі. Я не знаю, чи вам було видно, але це капець був удар.
Це дурдом був удар. А, він вже зняв мені силікон. Поправляємо і пробуємо ще разочок. Дуже гарний удар був. Ох, прям туди щось закинув. Друзі, не встиг включитись, бо розмовляв по телефону, передзвонили. Очередне таке містечко. І попався нам окунчик. Попався нам отакий окунчик. Отакий. Він сьогодні, будемо так говорити, увесь одного розміру практично клює. Але це мені подобається. Я вже пройшов, щоб не збрехати, думаю, кілометра 3 по цій річці. І клювання особо щось немає. Тут іду, два обрива мав, ще одну щучу покльовку мав, теж обрізала мені, я її тягнув, вона вже потім обрізала. І от тільки що цього першого окуня злапав. Все. Більше клювань поки що немає. От така якась ситуація. Але нічого, я пробую щось ходжу якимись такими місцями, там, де дуже важко закинути. Пробую. Друзі, я просто в шоці від цих місць. Тут так багато коряг різних, корчів. Тут риба точно мала би стояти, але не знаю, чи є зацепи, чи ні, але принаймні тут такі дуже гарні місця, топові. Я вже по чомусь пройшовся. Я вже по чомусь пройшовся. По якійсь гілоці. Поставив я офсет, бо тут, я думаю, більше зацепів, але глибина, і думаю, тут більше. Таке прекрасне місце. І на танточку перший є, друзі. Ох, аж важко його піднімати з води. Такого красення. Ох, дивіться, який. Просто суперовий, друзі. Лайкосик.
Так що, друзі, ще хотів сказати, якщо є можливість, відпускайте рибу у воду. Злапали, відпустили. Саме головне задоволення, як на мою думку. Я також рибак і розумію це все. Але є десь таке бажання чи хотіння, там, я розумію, з'їсти тої риби. Взяв там тих 10 окунів, чи, наприклад, якоїсь там риби, а остальну ти можеш відпустити, бо ти скільки все одно її не з'їш. Щоб її переводити, немає змісту. Так що, якщо вам хочеться зберегти рибку і тому подібному, то можете відпускати. Так само, от як я роблю. Я согласний, треба мені рибки, я захотів там, наприклад, тараньки собі зробити. Я прийшов, я злапав, скільки я тої тараньки з'їм, 10, там, 12 штучок. Собі взяв і чистий спокій. А остальну рибку я відпускаю. Так же само і меншу рибу я відпускаю. Стараюсь такі вже брати залікові рибки, будемо так говорити. Ось така красота. І бачите, хто тут є. Вона така здоровезна, просто капець. А вони її лупашуть тут, а бобри є. Та от видно, вони тут наламали. Гіляк просто жесть. Є, друзі. Є, хтось є. Окунець. Окунець. Таке гарне містечко я перейшов. І окунець є. Покльовок не було, не було. Цей узяв. Окунчик. Ну танточку я вже і по приманках міняю, пробую, на що буде брати. То обід нема що хотіти. Риба рот закрила і слабо клює. Але я пробую якісь приманочки міняти і ще щось десь колись лапається. Зараз на кінцевик мені запуталось. Друзі, я думав, що вже змії тому подібному вже позасинали. То вже осінь, перше число, а він собі тут ще таїться. Красень вужик.
Попробуємо його легенько налякати. А, о, пішов під воду. Ага. І зупинився. Собі стоїть, навіть не рухається. Загоряти виплив. Я його прийшов і напугав. Що, друзі, це вже останнє місце. Туди, куди я хотів прийти, я вже прийшов. Ще зараз буквально 2 метри піду вище. Якщо не буде клювань, буду збиратись і їхати додому. Обід і рибка не хоче клювати. Бачили, вужі ще навіть є. Воно не клює, бо воно листя, воно начіпає і все, і ти не можеш нічого зробити з цим. А листя дуже багато, як ви бачите. Листя дуже багато. Що, друзі, вернувся я вже на початкову стадію, практично до скутера, і буду вже завершувати зараз рибалку. Пройшов я сьогодні 4,5 кілометра зі спінінгом в пошуках окуня. Рибку ми знайшли, злапали, мали обриви, були клювання, два клювання було по щуці. Потім що? На годиннику вже друга година, і рибка взагалі не хоче клювати. Я от стою вже і тут пробую, де починав, де вона клювала, і вона не клює. А вона не клює і все із-за того, що несе дуже листя, і отака штука твориться. Воно чіпається практично кожним разом. Там сидить якийсь мужчина, прийшов рибачить. Я вже останній закид роблю і буду завершувати рибалку. Так що всім гарно дякую, що дивились моє відео. Якщо вам сподобалось, ставте палець догори, вподобайку. А я буду збиратися. Всім гарно дякую, всім па-па. І гарного дня.